Ми знаходимося на території фермерського господарства «Землероб» Новоукраїнського району Кіровоградської області. Господарство засноване було в 1994 році. З технікою John Deere познайомилися з 2008 року. Тоді ще була така компанія, як Райс, ми в неї придбали першого трактора, ну і з цього почалося. Співпраця у нас проходить дуже приємно. Що мені подобається в сервісі, що вони віддалено можуть перевірити, які треба запчастини до трактора, і вже приїжджають підготовлені, швидко реагують. Вони приїжджають з тими запчастинами, які потрібно. Там година-дві і трактор опять поїхав в поле. Якщо там невелика поломка, підскажуть по телефону. Запчастини, все також влаштовує. Запчастини йдуть чисто джондіровські. Ну, з Ландтехом співпраця мені подобається. Подобається ще тим, що техніка завжди моніториться компанією Ландтех. І коли там, допустимо, ми можемо працювати, трохи буває забуваємо, що треба вже робити сервісне обслуговування, нас Ландтех сам попереджає, що ми виїжджаємо. Ну і ми вже тоді чекаємо їх, вони приїжджають в той час, в який сказали, швидко обслужили, і ми працюємо далі. Можу я вам сказати, що чому John Deere, бо John Deere є John Deere. В колег вже така техніка була, надійна, винослива. Як мені говорили, цей трактор не ламається. Ну, так само і комбайни. Так що John Deere є John Deere.